Ми знаходимося зараз якраз на... Колись був чердак дев'ятої парадної, куди якраз прилетів шахед. І він тут більше години розгорявся, розгорявся, поки не піднялося вже велике плам'я і пошкоджило повністю всю, все тут вигоріло, навіть перекриття між чердаком і четвертим поверхом. А в шостій парадній на третій поверх упав якраз мотор, який був на цьому шахеді. Ми бачимо там <clears throat> оцю частину, це тимчасова, хоч там уже і профіль лежить, але це тимчасово там буде перероблятися, це на зиму зробили. І вон накрита ліва частина треть, третьої парадної. Це теж люди, все це люди робили за свої кошти, своїми силами. Оце шоста парадна. Оце от люди теж розчистили самі все це, все зняли, все, що було. От, і накрили частину якраз житлову. Якщо глянути от можна на ці, сьогодні на цю стіну, ми розуміємо, що якщо її найближчим часом не перекрити, то ця будівля, ця частина буде знаходитись вже, на, вона обвалиться, і вона буде знаходитись там на першому поверсі. І я боюся, що може потягнути оцю частину, яка ще більш-менш жива. От. І тоді стануть питання у нас вже по десятій парадній. От вони тримаються, ці парадні, одна відносно другої. Якщо щас, зараз ця частина обвалиться, а якщо її не накрити, вона дійсно обвалиться, стане зразу питання по шостій парадній, стане питання по десятій парадній.
Анастасія мешкає у будинку навпроти епіцентру вибуху, куди влучив російський безпілотник. Вона пригадує, що тієї ночі прокинулась від потужного вибуху.
Ми спали якраз під вікнами напроти будинку, де влучення було. Так пощастило, що все полетіло вперед, на нас лише мілкі царапини залишились. Потім всередину квартири побігли, тому що було декілька прильотів навколо будинку, тобто з боку заводу також. Вибились так всі вікна, міжкімнатні двері також з петлею позлітали, вхідна двері – це замок вилетів, Ну, якийсь посуд, який був в шкафу, також побився, там загалом такий більш крихкий. От в стінах осколки, металеві частини позастрягали. Ну, тут такі основні пошкодження. Десь там м'яка, м'які меблі також в осколках були. Наша міська адміністрація, це всі пошкоджені вікна вони компенсують, і дійсно я вже на даний момент отримала ці гроші. От якраз два місяці пройшло. Тобто в цьому плані велике дякую. І, ну, так, що, що то це, це те, що дійсно компенсується. Те, що вже всередині будинку, то лише державні програми, тобто кажуть, подавайтеся, пробуйте. Зараз робо-, працює комісія за, не від міста, а за особистим запрошенням, тому що, ну, потрібно розуміти, що з ним взагалі можна робити і скільки це обійдеться. Але, на жаль, місто поки що на це не реагує, цим не, питанням не займається. Багато прильотів, і вони кажуть, що ми все не встигаємо.
Я ще не бачив такого дикого відношення до людей, яке є сьогодні від міської влади. От за весь цей час, майже десять неділь, я кажу, все, що змогла влада виділити на один день, це був прошлий понеділок, вишку для того, щоб ми розібрали аварійні конструкції. Все інше люди фінансують все самі, повністю. Тобто, якщо подивитися, можна, це ж от рядом <clears throat> е, п'ята парадна, люди накрили чердак повністю, за, все за свої кошти. Щоб накрити той чердак, треба було все звідти зняти, всі конструктиви, які там були пошкоджені, розібрати, знести вниз, потім зібрати і накрити тимчасово. Я дуже надіюся на те, що в вересні місяці Міністерство житлово-комунального будівництва, де ми звернулися до них по програмі «Відбудуй дім», все-таки нам виділить кошти для того, щоб ми накрили.
Зараз ми чекаємо на наших колег, це І експерти, і ем, проєктанти, і потім ми вже будемо бачити, яким ми будемо рухатися шляхом. Але паралельно, я кажу, разом з керівником О С Б Б ми все це проговорили, все це ми пояснили, все це ми е- сказали, що будемо робити е- вдвох. Я маю на увазі, він як керівник О С Б Б, ми як влада. Але ми е- бачимо, що е- ну, сьогодні мешканці, я розумію, е- там потребують своєчасну та швидку реакцію. Все, що залежить сьогодні від міської влади, ми все робимо. Наш департамент з економіки буде допомагати йому повністю на кожному кроці та паралельно, паралельно, все ж таки ми зараз там з нашими експертами і е, нашими колегами-проєктантами розмовляли для того, щоб був проєкт, для того, щоб ми розуміли, скільки це буде коштувати. І це йдеться паралельно. Так що, ну, я хочу заспокоїти мешканців. Ми, як міська влада, робимо все можливе.